Як зареєструвати Google Merchant Center? Google Merchant Center – це інструмент від компанії Google, який дозволяє рекламувати ваші товари з вашого інтернет-магазину. Тобто в Merchant Center містяться дані про ваші товари, і ви можете їх рекламувати в Google Shopping, а також Performance Max. Давайте напишемо в Google Google Merchant Center. Натискаємо на перше посилання, але будьте уважні, щоб тут не було написано реклама, тому що це може бути рекламне оголошення і також буде написано Merchant Center, налаштування і все таке. Перевіряйте, щоб ви потрапили на саме сайт Google. Натискаємо на посилання для роздрібної торгівлі. Далі у нас іде інформація про Merchant Center. За допомогою Google Merchant Center ви можете завантажити Google дані про свої магазини і товари і показувати їх покупцям в Google. Тобто інформація про ваші магазини і товари, які шукають на одному з ресурсів Google. Натискаємо «Почати». Далі у нас є таке коротке опитування. Розкажіть нам про свою компанію, ви продаєте товари в онлайн-магазині. Натискаємо «Так». Далі нам треба ввести адресу нашого інтернет-магазину. Напишу test.com. У вас є звичайний магазин? Натиснемо «Ні». І натискаю «Продовжити». Далі ми натискаємо «Продовжити» в Merchant Center. Назву компанії вводимо так, як у нас називається сайт. Я напишу test.com. Країна реєстрації, вибираємо Україна, якщо ми в Україні, якщо інша країна, то вибираємо іншу. Так, далі галочку ставимо, щоб отримувати персональні сповіщення, і натискаємо «Продовжити» в Google Merchant Center. Далі у нас завантажується повідомлення в модальному вікні, що ми зареєстрували Merchant Center, і натискаємо «Почати». Це і є Google Merchant Center. Якщо залишилися питання, напиши їх в коментарях, підписуйся на канал, а також став вподобайку. До зустрічі в нових відео!